Слава Україні! Так, червень місяць, 10 числа. Яке сьогодні число, 10, мабуть, чи 11. Вже в цих днях гублюся. Бо щось бризкання і бризкання, бризкання і бризкання. Це просто. Як не там побризкаю, поїду на інше поле, там уже бур'яни лізуть. Такий рік цікавенький. Кукурузу деяку вже по два рази накривав. І оце зараз по кукурудзі хожу і думаю, може, й тут треба другий раз накрити. Хух, ну коротше таке. Таке. Зараз увімкнувся подивитися. Приїхав теж прямий посів кукурудза. Це площа перший рік в обробітку, помінялися. Площа перший рік в обробітку, попередник соя. Так, сіялась вона тут, мабуть, що СЗшкою. Сіялась СЗшкою. Ну, більше нічого не скажу, що тут було. Скажу вже, як я сіяв. Края оддискував. Края оддискував, ну, межі вивів по автопілоту, щоб рівненько, красивенько. Потім посіяв, накрив гліфосатом, страховий. Ну, в принципі, схема, як і в попередньому відео, і все. І більш нічого. Тут гібрид посіяний, тут я вже, здається, досівав кукурудзу. Досівав тут, по колу обійшов ДКС з білих мішків. А гектар і досівав, гектар півтора, може, ВН-кою, по-моєму, 63-ю. Так, значить, поле таке строкатеньке. Що приїхав подивитися по бур'янах, бо й тут таке дивлюся, ось бачите? Ось мишієць, амброзійка маленька. Ну, це по обробленому, тут ширина агешки 2,4 метри. Хоча й не по обробленому, ось теж мишієць лізе. Ну, амброзійка таке де проскакує. Не знаю, це треба сюди заїжджати ще раз чи не треба. Прокоментуйте, що скажете. По фазі розвитку кукурудза у нас 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Ну, оце типа 9 лізе. Не дуже ще велика, але вона тут знову ж таки строката. Ось, я не знаю, камера передає. Теж такі перепади є. Калій дефіцитні перепади. Є от кукурудза, он очажок гарна, велика, а є зовсім маленька. Хотів показати, ось дійшов, <laughs> хотів край показати, що по чорній землі кукурудза краща, а зараз дивлюсь, ось рядок не оброблений, кукурудза краще, ніж тут по чорному. Так. Ось, ну, вона як мінімум тут зеленіша. Ось сусідська по обробленій. Ну, тут зліва краще, хоча там ішов. Та ні, бачите, трошки-трошки по обробітку краще. Що тут було? Оранка, мабуть, було, бо земля чорна. Ну, така вона зеленіша, темніша, 100% красивіша. Так. По добривах, може, ще що було, не знаю. І сіялась вона, здається, по-моєму, трошки пізніше за цю. Так, і ось прямий посів. Переходимо, дивимося.
Прямий посів. Та таке б цю амброзію б, дивлюся, є б поганять. І хто яким гербіцидом працює по такій кукурудзі? Ну, фаза 8-9 листків, да, грубо беремо. 8-9 листків. Ну, це, можливо, Майстер Power, Laudis, але, блін, там ціна така, що просто. Я оце думаю, якщо, мабуть, працюватиму, то щось типу наших аналогів мезотріон, нікосульфурон. Того, що ось оце убрати раз. І амброзію убрати два. Мезотріон наче непогано справляється. Як мінімум, хоча б придаве. Тільки що знову ж таки, з мене по сівозміні далі соя. А що тут сіять? Ось дивіться, це вже тут закінчував. І такий перехльост виходив. І кукуруза така досить гарна, зелена, непогана. Так, включив відео, хотів показати різницю оброблене, не оброблене. Як бачимо, різниці тут зараз вже оце пройшовся, там, де я йшов раніше, де хотів зняти, видно було, тут не видно. Ось дивіться, калій дефіцити, бачите? Нижній листочок підгорає. Ось цей підгорає, рослинки трошки в рості відстають. Да, а де ось бачите, де краще живлення, то тут рослинка ось, ну, теж трошки є, але росте. Кукурудза сіяна це була, так, 20 Пасха, неділя була, сіяв я в середу, 21, 23, якщо правильно порахував, 23 квітня. 23 квітня, ну, в принципі, така картина була в мене в минулому році на іншому полі, там, хто пам'ятає, теж був прямий посів по сої, але там те поле далі, там соя. Там соя в цьому році посіяна по кукурудзі. Теж така сама картина була. Воно все відставало, чахло, але потім пішло. Нормально, в принципі, розвивалось, але густота була завелика на цю площу. Там 70 тисяч сіяв, то качанчики там були невеличкі. Кукурудза та в результаті там 66 чи 67 центнер дало те поле. Ну, нічого. Так, а тут у нас в цьому році, я врахувавши помилки минулорічні, то тут густота була висіяна, це не пам'ятаю, або 58, або 60 тисяч на гектар. По густоті, в принципі, чудово, в принципі, виходить. Тут нічого не випадало. Тут у нас ні дротяники не під'їли, нічого. Ось, і воно тут, оце вниз до ставочка, оце вниз до ставочка, така площа. Ну, ось дивіться, спускаюсь донизу до балочки і відразу ж Кукурудза стає гарніша, зеленіша. Ну, хоча теж є такі ці перепади. Але в загальному краще. Оце ось дивіться ось. Амброзія. Працював я тут 2,4D з нікосульфуроном. Ось бачите, її прикрутило, підкрутило, але ж зараза росте вона далі. Тобто вона, хай може буде трошки й прибитіша, але ж зараза відійде. І зараз оце до краю. І оце сюди донизу і амброзії більше, до речі. Та, мабуть, треба ще гербіцидика цього чудового спрацювати. Хоча, знову ж таки, ось дивіться, мезотріон, соняшник по ньому типу не можна сіяти. Ну, вірніше, як можна, сою, але треба оранка глибока. Тобто глибокий обробіток. То це ж не знаю. А так як я ж в прямі посіви типу вдався, то напишіть також, прокоментуйте, можливо, хтось мав досвід роботи з не роботи, а сівби по мезотріону, прямий посів сої або соняшника. Було б цікаво почути вашу думку стосовно цього. Ну, ось дивіться, край, ось та сама історія. Ось ця грьобана амброзія, ну ось оце прижарена ось. А оце ось уже, бачите, це вже свіженька, видно, що вона не прибита. Гарненько росте, розвивається. Ось, оцей край тут віддискував десь на ширину оприскувача. Чого віддискував? Не знаю, хто тут їздив, ну оце ось поки, оце поки задисковано. Ось оця межа, здається, да. Тут усе було закатано. Тобто тут їздили, я не знаю. Ну, ширина автобана. Що тут зерно возили, вивозили, я не знаю, розминуться не могли чи що. Ну, оце тут оце поки було укатано. Думав КПЄ культиватор, але так як поле знаходиться тут кілометрів 7 з дому і плюс не найкраща дорога, вирішив, що треба зробити в один слід, ну, тобто агрегатом в один прохід. Того вчепив диски, приїхав, задискував, як бачимо, кукурудза росте досить непогано. І, до речі, по обробітку знову ж таки, ось зараз, де тут межа, десь оце ось. По обробітку, та нема тут різниці, обробіток, не обробіток. Тут балочка, ну, низок до ставка ближче, і воно виходить оце краще. Тільки туди бугор, он, бачите, відразу такий жовтий фон. Така кукурудза. Ну, ось зараза відходить воно. І воно ж тут, хай кукурудза тиждень, ну тиждень ні, ну два. 2 тижні вона вже, в принципі, закриє. Але поки вона закриє, ця ж зараза вся виросте. І будуть тоді кукурудза з амброзією, і будуть тоді проблеми. Буде тоді елеватор ставити. Вони і так її ставлять, цю амброзію. А як ще й буде вона потім в бункері, то точно намалюють. Ось дивіться, які гарні ялинки вже.
Да. А гліфосатик підчистив тут непогано перший слід. А 2,4D виходить, не допрацювало. Ну нічого. По схемі захисту треба буде щось трошки міняти, можливо, або Фух, Лаудіс. Ну, Лаудіс, блін, дорого. Працює він наче й непогано, у нас ось фірма працювала. Так. Але ж, так, що у нас по листках, бо я зараз напланую. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, ну, 10 листків. Тобто вже крайня така межа для роботи мезотріоном. Тобто або вже, або зараз, або ніколи. Хоча в мене відео було минулий рік. Працював я по кукурудзі 9-12 листків, був трошки різнобій мезотріоном укравітовським Мілодар Дуо, то в принципі кукурудзі дуже нічого не було. Кукурудзі не було, а бур'яни притормозив. Так що, в принципі, я думаю, що, мабуть, тут площа невелика. Мабуть, треба приїхати, ще разок спрацювати, убрати ці всі моменти. Воно, в принципі, не так дорого буде коштувати це все діло. Але не буде оцей херні на жнево. І не висипеться насіння. Такс, такс, такс. Ну, а ви, можливо, напишіть, прокоментуйте ваші думки стосовно цих речей. Цікаво буде почитати. Дякую всім за увагу, всім пока.